Росія, попри дипломатичні заклики, не відмовляється від своїх цілей на полі бою. Про це під час засідання Ради НАТО Україна повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. За його словами, зараз бойові дії тривають на лінії фронту протяжністю понад тисячу кілометрів. Москва використовує об'єднані сили чисельністю понад шістсот тисяч солдатів, наголосив генерал. Тим часом державний секретар Марко Рубіо заявив у четвер, що не очікує прориву від переговорів між російською та українською делегаціями і не буде на них присутній. У Сполучених Штатах все ще вважають, що Росію можна зупинити дипломатичним шляхом. Рубіо заявив, що єдиний спосіб досягти прориву – це зустріч президентів США та Росії. Трамп раніше натякнув, що може полетіти до Туреччини для перемовин, якщо Путін туди теж прилетить. Польська компанія будуватиме естонську частину Рейл Балтіка. Згідно з інформацією польського радіо, контракт на проектування та будівництво естонської ділянки залізничної лінії може бути підписаний найближчим часом. шістдесятикілометрову ділянку залізничної колії буде побудовано від міста П'ярно до кордону із Латвією, розповів речник компанії «Будимекс» Міхал Вжосек.
Polska firma uczestniczy w realizacji tak dużego przedsięwzięcia infrastrukturalnego, kolejowego, dodajmy, czyli trudniejszego generalnie w realizacji niż poza granicami Polski.
Польська фірма бере участь у реалізації настільки великого інфраструктурного проекту, що це насправді захват. Залізнична лінія у побудові набагато складніша, ніж автомобільна.
I to przy tak poszukiwanym kontrakcie, bo to jest najpoważniejszy europejski unijny projekt, najpoważniejszy europejski unijny projekt budowy nowej infrastruktury kolejowej w Europie.
Це дуже масштабний і престижний проект Євросоюзу із побудови нової інфраструктури залізниці. Рейл Балтіка має покращити перевезення людей і товарів, а відтак розвантажити дороги, розповів президент економічної консультативної групи ТОР Адріан Фургальський.
Pociągi przyspieszą, bo stan infrastruktury się poprawi.
Поїзди поїдуть швидше, бо стан інфраструктури покращиться.
Będziemy mogli dzięki nim jeździć z prędkością od stu sześćdziesięciu do nawet dwustu pięćdziesięciu kilometrów, ale też odpadnie na granicy z Polską konieczność albo przeładowywania towarów, albo przesiadek, właśnie ze względu na to, że ta różnica w rozstawie torów już nas nie będzie dzielić.
Зможемо тримати швидкість потягів від ста шістдесяти до навіть двохсот п'ятдесяти кілометрів. На кордоні з Польщею зникне потреба перевантаження та пересадок, а все тому, що різниця у ширині колії вже не буде нас розділяти. Польське підприємство уже працює над будівництвом латвійської ділянки Рейл Балтіка. Проект співфінансується Європейським Союзом, а також державним бюджетом Естонії. Планується, що ділянку побудують до кінця дві тисячі тридцятого. Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю плодових культур, скаржаться садівники із Білої Підляської. Найбільше шкоди зафіксували при вирощуванні певних сортів яблунь, а там збитки можуть сягати навіть ста відсотків, каже президент Асоціації виробників фруктів та овочів Станіслав Данилось.
Zawiązki opadły kwiatów. Pierwsze było takie, powiedzmy, no, dwudziestego piątego, szóstego było to tak, że trafiło na początek kwitnienia i niektóre odmiany jabłoni po prostu na sam start
Пуп'янки квітів осипалися. Перші заморозки сталися саме на початку цвітіння, тож деякі сорти яблуні на самому старті зійшли із дистанції.
Після цього, коли чергові сорти почали входити у фазу цвітіння, знову були заморозки.
zostały wyeliminowane. Po prostu zmarzł płatek i dalszy rozwój tych drzewek był niemożliwy. I następnie potem, nawet jeżeli następne odmiany wchodziły powiedzmy w tę fazę kwitnieniową, na tym napotykały znowu ten przymrozek.
Вони щокілька днів поверталися і щоразу доволі несподівано.
On sukcesywnie co kilka dni się pojawiał, niespodziewanie.
У випадку зі смородиною, кажуть садівники, втрати можуть сягати до сімдесяти відсотків. Точна оцінка втрат буде можливою лише через кілька тижнів. Тим часом в Інституті метеорології тепла не прогнозують. Замість весняної погоди буде осінь, кажуть синоптики. По всій країні буде мокро, вітряно та холодно. У передгір'ях навіть сніг та ожеледиця. Така ситуація, кажуть синоптики, триватиме до вівторка. Після цього прийде різке потепління. Ми не будемо ганятися за переговорами щодо України по всьому світу, так висловився державний секретар США Марко Рубіо, маючи на увазі посередництво у переговорах щодо припинення війни. За його словами, Сполучені Штати не братимуть участі у зустрічах, які не будуть продуктивними. Він також розкритикував склад російської делегації на переговорах з Україною. Як він сказав, рівень делегації, яку росіяни відправили на переговори з Україною, не дає підстав сподіватися на серйозність їхніх намірів. Однак очільник американської дипломатії також наголосив, що президент Трамп готовий займатися справою миру стільки, скільки буде необхідно. У Поморському воєводстві підозра на так звану хворобу Віслинської затоки. Відповідальні служби рекомендують обмежити споживання донної риби принаймні на два наступних тижні. Йдеться, зокрема, про камбалу та вугра, виловлених у Віслинській затоці. Протягом останніх днів в одному із повітів воєводства госпіталізували кількох осіб із характерними симптомами, каже директор департаменту безпеки Поморського управління у Гданську Ришард Сулента.
Taka sytuacja wystąpiła u pięciu pacjentów w naszym województwie.
Наразі йдеться про п'ятьох пацієнтів. Знаємо, що причиною була донна риба.
To jest przyczyna ryb dennych.
Вони накопичували у собі токсини.
Wiemy mniej więcej, że to były duże ryby, czyli kumulowały w sobie toksyny.
Серйозної загрози життю та здоров'ю людей, госпіталізованих після вживання риби, немає. Зразки риби надіслали серед іншого до Державного ветеринарного інституту. Результати тестів будуть доступні протягом кількох тижнів. Експерти закликають людей звернутися до лікаря, якщо вони відчувають будь-які тривожні симптоми після вживання риби. Варто звернути увагу на біль у м'язах та темну сечу. Понад шість сотень видавництв у Польщі та з інших країн в одному місці. У Варшаві розпочався міжнародний книжковий ярмарок. Це можливість знайти нове видання або ж зустрітися з улюбленим автором. Любителі читань, читання із нетерпінням щороку чекають на цю подію. Як наголошує Оля Счемецька із фонду популяризації читання, ярмарок – це прекрасне місце для знайомства дітей із книгами.
To są okazje, które Rzeczywiście należy wykorzystywać, zabierać dzieci tam, gdzie są książki, gdzie są autorzy, gdzie są wydarzenia czytelnicze, bo w ten sposób po prostu zaprzyjaźniamy najmłodszych z książkami, budujemy nawyk czytania dla przyjemności z książkami, budujemy nawyk czytania dla przyjemności, to jest kluczowe do stawania się czytelnikiem.
Це можливості, які, звісно, треба використовувати. Треба вести дітей туди, де є книги, де є автори, де відбуваються якісь події. Таким чином ми наближаємо дітлахів до читання, це стає приємністю. Варшавський ярмарок є найбільшим заходом такого типу у Польщі. Почесним гостем цьогорічного ярмарку є Корея, а сама подія триватиме до неділі. У Стамбулі завершилися перші переговори щодо ситуації в Україні. Тристороння зустріч відбулася між делегаціями зі Сполучених Штатів, України та Туреччини. Перед цим також у Стамбулі зустрілися делегації з України, США, Франції, Німеччини та Великої Британії. Про безпосередню участь у форматі Україна-Росія поки відомо небагато. Аналітики кажуть, сам факт прямої зустрічі української та російської делегацій буде успіхом. За неофіційною інформацією, російська делегація проти присутності представників США на прямих перемовинах з Україною. Покинути переговори за вимогою росіян мають також господарі зустрічі турки. Ці переговори ні до чого не приведуть, схоже, сторони прилетіли для різних перемовин, аналізують експерти. Російська делегація прилетіла, аби продовжити переговори, які перервались у двадцять другому. З іншого боку, Україна на чолі з міністром оборони хоче говорити про тридцятиденне припинення вогню. Деякі коментатори погоджуються, що переговори у Стамбулі – це вистава, влаштована для Дональда Трампа. Європейська комісія надала попередню згоду на співфінансування придбання тахографів польським перевізникам. Міністерство інфраструктури запевняє, що очікується остаточне позитивне рішення із цього питання. Фінансування із плану відбудови також буде надано тим підприємцям, які уже придбали ці пристрої. Очільник Міністерства інфраструктури Даріуш Клімчик заявив, що гроші підуть перш за все малим та середнім підприємствам.
Przygotowujemy system wdrażania i ustalania szczegółów, kto będzie objęty dofinansowaniem, jaka będzie wysokość alokacji, na czym będzie polegał konkurs.
Ми готуємо систему імплементації, доопрацьовуємо нюанси, от як хто буде охоплений дофінансуванням, яка сума передбачена, за якими критеріями буде відбір. Перш за все хочемо, щоб це було доступно малим та середнім підприємствам, тобто підтримати польські сімейні фірми, що займаються перевезеннями.
Przede wszystkim chcemy objąć systemem dofinansowania wymiany tachografów sektor małych i średnich przedsiębiorstw i średnich przedsiębiorstw, czyli wesprzeć polskie rodzinne firmy transportowe.
Міністр інфраструктури оголосив, що відомство готує законопроект щодо експедиторів. Метою цих правил буде викорінення незаконних перевезень. Потрібні зміни до польського законодавства, якщо політична еліта хоче унеможливити фінансування виборчої кампанії поза виборчим фондом. Таку думку висловив політолог професор Бартломій Біскуп. Експерт торкнувся питання можливого іноземного втручання у вибори, про яке повідомляло НАСК. В ефірі польського радіо Бартломій Біскуп заявив, що повністю виключити таку діяльність неможливо, але її можна законодавчо обмежити.
Dzisiaj nie będzie Z tego żadnych konsekwencji, bo prawo polskie dopuszcza takie kampanie i w związku z tym no, one mogą być finansowane niestety z zewnątrz, z różnych źródeł i prawdopodobnie tak się będzie działo, czyli na korzyść któregoś jednego, drugiego, piątego kandydata.
Станом на сьогодні жодних наслідків від цього не буде, адже польське законодавство допускає такі варіанти. Кампанію можна фінансувати ззовні. І найочевидніше так і буде на користь когось із кандидатів. Тому потрібні зміни закону.
Więc to są potrzebne szybkie zmiany w prawie i to nawet niewielkie i one częściowo wyeliminują te zjawiska, częściowo się nie da.
Частково це унеможливить подібні схеми, але частково все ж ні, бо варто також враховувати інші, так би мовити, інтернет-моменти.
Te zjawiska częściowo się nie da, bo jesteśmy w innych momentach, że tak powiem, internetowych.
Перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться уже в найближчу неділю, вісімнадцятого травня, а виборча тиша діятиме уже з найближчої півночі до двадцять першої години у неділю. В Угорщині знову протести. Цього разу проти закону про прозорість суспільного життя, який внесла до парламенту урядова коаліція. Документ передбачає, що організації, вороже налаштовані до уряду та отримують підтримку з-за кордону, можуть бути оштрафовані. Протест відбувається перед будівлею управління захисту суверенітету, яке згідно з новим законом має мати широкі компетенції. Протестувальники облили будівлю червоною фарбою. Проект передбачає створення списку організацій, які загрожують суверенітету Угорщини та отримують фінансування з-за кордону. Положення законопроекту розроблені за зразком аналогічного, який діє у Росії. тридцятишестирічний чоловік хотів зробити селфі на капоті поліцейської машини. За це він відповість у суді. Інцидент стався у Катовицях. Спочатку чоловік викликав поліцію, після чого відбулася незвичайна фотосесія, розповідає Домінік Міхалік із Катовицької поліції.
W trakcie gdy mundurowi wykonywali formalności, zgłaszający postanowił wskoczyć na maskę oznakowanego radiowozu i zrobić sobie zdjęcie.
Під час того, як поліцейські залагоджували формальності після виклику, чоловік, який викликав правоохоронців, вискочив на машину, аби зробити фото.
Powiadomieni o incydencie policjanci z oddziału Policji w Katowicach szybko pojawili się na miejscu i zatrzymali mężczyznę.
Обстеження показало, що він мав два проміли алкоголю у крові.
Badanie alkomatem wykazało, że miał on w organizmie ponad dwa promile alkoholu.
Результатом його селфі також було пошкодження капоту автомобіля.
Skutkiem jego potrzeby zrobienia sobie alkoholu. Skutkiem jego potrzeby zrobienia sobie tak zwanego selfie było wgniecenie w masce pojazdu.
Чоловіка доставили до слідчого ізолятора. Після протверезіння йому було пред'явлено звинувачення у знищенні майна, за що він відповідатиме у суді. Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю плодових культур, скаржаться садівники із Білої Підляської. Найбільше шкоди зафіксували при вирощуванні конкретних сортів яблунь. Там збитки можуть сягати навіть ста відсотків, каже президент Асоціації виробників фруктів Станіслав Данілось.
Zawiązki opadły kwiatów. Pierwsze było takie, powiedzmy, no, dwudziestego piątego, szóstego.
Пуп'янки квітів осипалися, перші заморозки сталися саме на початку квітня, на початку цвітіння, тож деякі сорти яблуні на самому старті зійшли із дистанції.
Było to tak, że trafiło na początek kwitnienia i niektóre odmiany jabłoni po Na sam start zostały wyeliminowane.
Після цього чергові сорти почали входити у фазу цвітіння і знову були заморозки.
Po prostu zmarł płatek i dalszy rozwój tych drzewek był niemożliwy.
Вони що кілька днів поверталися, і щоразу ці заморозки є несподіваними.
I następnie potem, nawet jeżeli następne odmiany wchodziły w, powiedzmy w tę fazę kwitnieniową, na tym napotykały znowu ten przymrozek. On sukcesywnie co kilka dni się pojawiał, niespodziewanie.
Тим часом в Інституті метеорології тепла не прогнозують. Замість весняної погоди буде осінь, кажуть синоптики. По всій країні буде мокро, вітряно та холодно, а в передгір'ях навіть сніг та ожеледиця. Така ситуація триватиме до вівторка. Зараз у Польщі навіть фіксують сніг. Зима повернулася до Татри, і сніг падає не лише високо в горах, а в самому Закопаному. За прогнозами синоптиків, на вихідних температура може іще більше знизитись.
Переговори між російською та українською делегаціями в Стамбулі завершилися в п'ятницю шістнадцятого травня менш ніж за дві години. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. За оцінкою агентства, поки що немає жодних ознак прогресу в плані можливого зближення позицій сторін. Це були перші за три роки прямі переговори між представниками російського та українського урядів. Вони відбувалися під головуванням очільника ем зе ес Туреччини Хакана Фідана. Турецьку сторону також представляв голова розвідки Ібрагім Калин. Українську делегацію очолює міністр оборони Ростам, Рустем Умєров, а російську – Владімір Медінський, радник Владіміра Путіна. Джерело в українській дипломатії, яке цитує Reuters, повідомило, що вимоги, які російська делегація висунула українській стороні в Стамбулі в п'ятницю шістнадцятого травня, сьогодні були нереалістичними і виходять за рамки того, що обговорювалося до цього часу. Джерело повідомило, що російська делегація вимагає, щоб Україна вивела свої збройні сили з частини власної території для припинення вогню. Деякі російські ЗМІ написали, що в переговорах оголошено перерву. Український телеканал «Суспільне» повідомив, що делегації залишаються в будівлі, де проходили переговори. Наступний пакет санкцій проти Росії включатиме газопроводи «Північний потік-один» та «Північний потік-два», більше суден, що входять до складу тіньового флоту, а також санкції проти фінансового сектору Росії. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн на саміті Європейської політичної спільноти в Тирані. Санкції спрямовані на те, щоб змусити Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів щодо припинення вогню в Україні. Урсула фон дер Ляйн підкреслила, що санкції ЄС є жорстокими для Росії.
Russia's oil and gas revenues have fallen by almost eighty percent compared to before the war.
Доходи Росії від продажу нафти і газу впали майже на вісімдесят відсотків порівняно з довоєнним періодом.
Russia's deficit is skyrocketing. Interest rates are prohibitively high.
Дефіцит російського бюджету стрімко зростає.
Inflation is on the rise, well above ten percent.
Процентні ставки перебувають на непомірно високому рівні.
And we are ready to well above ten percent.
Інфляція перевищує десять відсотків і продовжує зростати.
And we are ready to do more, rise well above ten percent.
Ми готові зробити більше, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
And we are ready to inflation is on the rise. Well, inflation is on the rise, well above ten percent. And we are ready to do more to bring Putin to the negotiation table.
Президент України Володимир Зеленський вимагає посилення санкцій проти Росії, оскільки російська делегація в Стамбулі веде переговори недобросовісно. Зустріч у Стамбулі завершилася безрезультатно. Голова Єврокомісії також говорила про приєднання Західних Балкан і Молдови до Європейського Союзу. Путін не сприймає питання миру серйозно, заявив у Тирані прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. В албанській столиці проходить саміт Європейського політичного співтовариства. Очільник британського уряду наголосив, що якщо не буде припинення вогню в Україні, то європейські країни повинні спільно працювати над розробкою подальших санкцій проти Росії.
What we saw yesterday and overnight is yet more evidence that Putin is not serious about peace.
Те, що ми бачили вчора і минулої ночі, є ще одним доказом того, що Путін не має серйозних намірів щодо миру.
He's been dragging his heels, and I think it's really important, therefore, that we have absolute unity with our allies.
Він тягне час, і я вважаю, що дуже важливо, аби ми були максимально об'єднані з нашими союзниками.
We'll be working on that again today to make clear that there must be a ceasefire, but also to be clear that there should not be a ceasefire.
Ми будемо знову працювати над цим сьогодні, щоб дати зрозуміти, що необхідно припинити вогонь, а також дати зрозуміти, що якщо припинення вогню не буде, ми будемо діяти разом у питанні санкцій.
Then we will act, but also to be clear that there should not be a ceasefire. Then we but also to be clear that there should not be a ceasefire. Then we will act, but also to be clear that there should, but also to be clear that there should not be a ceasefire. Then we will act together in relation to sanctions.
Вночі Росія запустила понад сто безпілотників по Україні. Вранці ще більше російських безпілотників полетіли в напрямку Києва і завдали ударів по Київській, Харківській, Херсонській та Донецькій областях. Україна та Росія домовилися про обмін однією тисячею військовополонених з обох сторін. Це результат переговорів у Стамбулі в Туреччині. Про домовленості оголосив міністр оборони України Рустем Умєров. Також обговорювалася майбутня зустріч між Владимиром, Володимиром Зеленським та Владимиром Путіним. Багато учасників стамбульських переговорів погодилися, що до зустрічі на найвищому рівні нічого не буде узгоджено. Також обговорювалося майбутнє перемир'я. За даними турецьких джерел, переговори тривали близько півтори години. Це були перші прямі російсько-українські переговори з дві тисячі двадцять другого року. Європейські лідери, які беруть участь у саміті Європейського політичного співтовариства в Тирані, поспілкувалися з президентом України Володимиром Зеленським та з'єдналися телефоном з Дональдом Трампом. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та європейські лідери, які беруть участь у саміті Європейської політичної спільноти в Тирані, поговорили з президентом України Володимиром Зеленським та з'єдналися по телефону з Дональдом Трампом. Прем'єр Польщі повідомив, що сьогодні йшлося про зустріч української та російської делегацій у Стамбулі. Вона завершилася менше ніж через дві години, а Дональд Туск розкритикував позицію Росії.
Strona rosyjska nie wykazała dobrej woli.
Strona rosyjska nie zamierzała negocjować w obecności strony amerykańskiej.
Російська сторона не продемонструвала доброї волі. Російська сторона не мала наміру вести переговори в присутності американської сторони.
Strona rosyjska stawiała znowu warunki absolutnie nie do przyjęcia, nie tylko przez Ukrainę, ale także przez, przez nas wszystkich.
Російська сторона знову висувала умови, абсолютно неприйнятні не тільки для України, але й для нас.
Będziemy dalej pracowali razem. Zadanie główne, aby utrzymać pełną jedność zarówno partnerów europejskich i amerykańskich wokół sprawy ukraińskiej.
Ми будемо продовжувати працювати разом. Головне завдання, щоб і європейські, і американські партнери були повністю об'єднані навколо українського питання.
To zadanie wciąż pozostaje aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko rosyjskie trudno aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko rosyjskie jest aktualne.
Це завдання залишається актуальним. Ми не приховуємо, що російську позицію важко назвати конструктивною.
Nie ukrywamy, że stanowisko jest pozostaje aktualne. Nie ukrywamy, że stanowisko rosyjskie trudno nazwać w jakikolwiek sposób konstruktywnym.
Інцидент у Фінській затоці є прецедентом, наголосив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Так він прокоментував нещодавній інцидент з так званим тіньовим флотом і порушення повітряного простору НАТО російським винищувачем. Міністр підкреслив, що це означає застосування сили з боку Росії.
First time Russia used the military power to actually support, to fight against the economic sanctions we have uh, put on shadow fleet.
Це перший випадок, коли Росія застосувала військову силу для фактичної підтримки боротьби з економічними санкціями, які ми наклали на тіньовий флот.
So this is a total new level of, uh, of involvement. We need to take it very seriously. As well, this was the first time when Russia actually linked officially, we can say, to shadow fleet issues.
Отже, це новий рівень залучення, і ми повинні ставитися до нього дуже серйозно. Це також був перший випадок, коли Росія офіційно взаємодіяла з тіньовим флотом.
Before that, it was something that uh, without flags, without uh, oaths.
Раніше це явище було без прапорів, без права власності на кораблі, які приходили і відправлялись.
Before that, it was something that uh, without flags, without uh, ownerships. Before that, it was something that uh, Before that, it was something that uh, without flags, without uh, ownerships, uh, the, the vessels, they came and go.
Інцидент стався у Фінській затоці. Естонські військово-морські сили мали супроводжувати підозрілий танкер «Ягуар» з тіньового флоту, який йшов без прапора й страхування. Росіяни відправили на місце події винищувач Су тридцять п'ять, який порушив повітряний простір НАТО. У відповідь були підняті винищувачі НАТО. Тіньові флоти – це застарілі судна, які нелегально перевозять нафту, що дозволяє Росії обходити західні санкції, зокрема механізм обмеження цін. Польський інститут міжнародних відносин зазначає, що це дозволяє їй підтримувати високі надходження до російського бюджету і фінансувати, серед іншого, розширення збройних сил, підриваючи сенс обмежень. Водночас тіньовий флот загрожує морській та екологічній безпеці.